Мир вам, будьте благословені! Пізнаючи істину, ми зможемо назавжди стати вільними від рабства гріха і душевних мук. Доступ до цієї свободи можливий тільки через церкву і Божих людей, які навчають нас Слову Божому. Чим більше ми його вивчаємо і практикуємо, тим духовно сильнішими стаємо. Це не просто релігія, не просто інформація, це життя. Коли ми єдині з Божою людиною, слухаємо і приймаємо її, Божа сила починає діяти. Слово Боже досягає людей і приходить пробудження в серця, сім'ї і народи. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції місії Слово Боже, які проходять по неділях. Не втратьте шанс виконати волю Божу і прописати істину на своєму розумі та серці. Нехай Бог благословить вас.